Вітаємо вас на каналі Старий як Світ. Сьогодні ми оглядаємо
І гру HeroQuest.
саму гру чи щось інше?
Доповнення.
Доповнення. Їх мало чи скільки їх там? Одно, два доповнення, скільки їх?
Багато.
Багато. Ну, дуже цікаво. Базу ми вже зробили чудовий огляд, так? Мені дуже сподобався цей огляд, там був такий класний, класний портал, і ми непогано розглянули компоненти, розказали історію, але тепер час історії про доповнень, так?
Так. Так.
І ось 89-й рік виходить база, і прямо за нею виходить перші два доповнення. Отакі доповнення. Як вони називаються?
Називається Kellar's Keep Witch Lord.
Return of the Witch Lord.
Отут не завічало.
Перше доповнення, яке було, воно так називалось, ну, не перше, вони разом вийшли, але по сюжету, якщо ми проходимо, перше сюжетне це доповнення. І тут у нас хто головні герої?
Це гобліни і орк.
Гобліни і орки. Вони скоріше не головні герої, а скоріше головні вороги, так?
Так.
Давай подивимось. 89-й рік, прямо після того, як вийшла база гри, то Мілтон з Бредлі, вони відмовлялися робити нові мініатюрки, на яких, наприклад, які бажав і Games Workshop, і Стівен Бейкер, то гра виходила зі старими мініатюрами. І вийшло два лівника, які були і в базі. Давай, я не знаю, як краще показати. Давай подивимось, хто тут.
Так, давай.
Це маленький, як думаєш, хто?
Гобліни.
Гобліни. А оце, пам'ятаєш, як вони називаються?
Як не пам'ятаю.
Це Фіміри. Пам'ятаєш, коли ми дивились огляд нового HeroQuest, там була така жаба.
Фіні. А,
Оце вони. А тут у нас на другому лівнику
це орки.
це орки, 8 орків. І це саме такі лівники були в базі. Саме такі лівники. Тобто ця гра вийшла на старих лівниках. І те саме, давай спробуємо відкрити другу коробку. І те саме, тільки зі скелетами. Показую.
Такі.
Такі. Хто тут? Давай подивимось.
Тут дивись, мумія, мумія, два зомбі і чотири скелета. А у тебе?
Так. У мене скелет, мумія і це хто?
Це зомбі.
Зомбі, скелет, скелет.
Угу. Як такий самий, да? Дивись, як і у мене, да, лівник?
Так.
І ще є черепки окремо. Два однакових лівника виходять в грі Return of the Witch Lord. Вони просто доповнюють базу, але саме цікаве тут навіть не в лівниках, а саме цікаве тут в квестбуках. У нас виходять нові квести, нові кампанії. Ці кампанії, вона додає, до речі, нові механіки, там з'являються сходи, з'являються такі великі камні. Ти бачив в якихось фільмах таких пригодних, коли великий камінь катиться, і пригодник має там кудись втікти від нього чи відстрибнути.
Так.
Так, от такі з'явилися нові пастки, вони саме в ці, чи от саме в ці його доповнення з'явилися.
Так.
Угу. А тут у нас, ну та, це сфокусовано, ми в базі, вибачте, спойлер, ми перемагаємо Вічлорда, а тут, як ви здогадалися, що з ним происходить, цим Вічлордом?
Він захоплений.
Він повертається, return, та повернутися.
Так, він повертає.
І разом з квестбуками, де вийшли нові квести, вони проходять так само, виходять і такі доповнення тайлів. Тут з'являються люки. От бачиш оцей шарик, який катиться.
А, так, я отакий і представляв.
От тут. З'являються нові двері, броньовані та звичайні. І виходять ще якісь частини кімнат та нові, нові пастки.
А це що?
А це теж як якась магія чи щось така.
Це інтересно.
Вона.
Ого.
Угу.
Круто.
Це круто. А давай подивимось, що з'явилося тут. Це у нас Witch Lord, з'явилися дві нові кімнати. Це у нас тронна зала короля відьмака. Бачиш ці надгробія.
Так. Надо грубо.
А це кругла кімната. Ти заходиш, і вона перегортається, і виходиш з іншого боку. Це така кімната, вона є і в Dungeon Quest, і в Warhammer Quest.
Ого.
Це така кімната, яка потім з'явилася в багатьох іграх. А ще дивись, тут такі маленькі є рекламки.
Да, я помню.
Ну, це воно не стосується саме, тут взагалі немає ніякої.
Да.
Але ці рекламки та вийшли разом з цими іграми, це реклами саме MB Games. Навіть не Games Workshop. Хоча, подивіться на коробку. Цього разу, то що я не бачив на базі, але у мене база американська, North America. Тут написано, що Developed in conjunction with Games Workshop. Тобто вони розробляли разом з Games Workshop, вони це написали.
А.
Разом з 89-му році, разом з цим аддоном в Штатах вийшов такий самий аддон, схожі коробки, так? Червоний навіть. Такий самий, тільки трошки інший арт. Тут, бачиш, що додали? Тут додали, що 10 квестів всередині. Прибрали деяку, ні, цю інформацію в общем, трошки поміняли дизайн, але оці коробки, якщо подивитись, вони отакі. А ця коробка звичайна гра. Але всередині у нього той самий контент. Такі самі лівники.
Ну так, отакі самі півники.
Але дивіться, що чим воно відрізняється. Ну і дивись, такі самі тайли, які були. Бачиш?
Угу.
Вони просто ідентичні. У них навіть, по-моєму, зазначено, що це 89-й рік, тобто та сама серія.
Ого.
А може, не та сама серія? Ну ні, ви знаєте, воно відрізняється. Тут трошечки оцей тонше, а цей трошки товще, ну, але воно от ідентично. Тобто, ну, тільки не знаю, що по кольорам трошечки може, да?
Так, по кольорам, та що тут світліше, а тут темніше.
Так. Але так в цілому одно те саме. Це просто різні типографії. Але чим воно відрізняється, це квестом. По-перше, дивись, ця книжка була отакого формату, а ця такого.
Так, це більш прикольно.
Мені теж більш подобається. І як ви пам'ятаєте, американська версія, вона відрізнялася від європейської, бо в американській версії вже герої, ну, вороги, не тільки герої, герої ні, вороги мали декілька вунд, поранені вони могли впитати, а тут лише по одному. І американська версія, вона була трошки складніша. І бачите, як прикольно, вони, дивись, воно вийшло пізніше. Американська версія вийшла в 90-му році. А оця в 89-му. Ну і американська версія гри HeroQuest також з'явилася пізніше, на рік пізніше, ніж британська.
Угу.
Бачите, тут чорно-білі, а тут кольорові.
Так, тут краще.
Тут краще. Мені теж так більше подобається.
І тут де, <clears throat> також <clears throat> понятніше, що твориться.
Та, зображення більше, да, ми бачимо. От на коробці, дивись, воно менше.
Так,
Коробочка трошки інша. А отут ми бачимо тут більш такий повний арт.
так.
Орки нападають на дворфа, та тут гаргулья.
На. Та так тут непонятно, щось ще якийсь провал, що так пан.
Та, ну тут теж є провал, бачиш, як можна впасти.
Що ти на кому непонятно.
Так, давай. Такий самий аддон для North America виходить в такій самій коробці, виходить і для, щоб не приплутати, Такий самий виходить для повернення короля відьмака, і він такий фіолетовий. Я колись, можливо, вам покажу, можливо, просто як пост запощу. Так вийшло перше аддони. І в 90-му році виходить ще доповнення одно. Так, давай його сюди.
Вот такая.
Так, це, прочитай, що тут написано.
Adventure Design Kit.
Дизайн.
Design Kit.
Design kit. Тут виходить просто коробка, яка має, давай подивимося, що всередині.
Так.
О, тут воно не відкривається.
А от. Так, це чуть-чуть.
Всередині лише папір. Це спеціальний такий набір для того, щоб створювати свої пригоди. Що тут цікаво, дивись, бачиш, воно у мене таке не нове, стареньке, і вже навіть хтось скористався, так?
Так.
І в наборі, по-моєму, може 5, ні, 4 аркуша. У мене всі ці 4 аркуша є. Але деякі вже, бачиш, вони... Є така книжечка. І це виходить тільки в Європі. І тут розповідається, як зробити свою пригоду. Даються поради. І навіть от хтось почав вже робити свою пригоду, бачиш, олівцем і наліпки зробив.
Ого.
Не знаю, грав по цій пригоді ні. Якщо ти, Олешка, захочеш, ми можемо з тобою придумати пригоду, бо тут є ще вільні аркуші, але їх небагато.
Ого.
Можна придумати свою пригоду. І оці наліпки наліплюються сюди.
Ого, це так прикольно.
Угу.
Наліпиш там.
Мені дуже подобається арт на цій коробці. Він такий екшен, бачиш, тут чарівник проти нашого Конана героя.
Так.
Там дворф, скелети.
Так. Скелет. Якийсь мішок засипаний.
Ай. Мішок з золотом.
Так.
І тут зомбі, скелет нападають, нема ельфа. Такий от дизайнерський кіт.
І такий там ще сундук.
І разом з наліпками і новим правилом вийшло отакі от аркуші, які заміняють аркуші з базової коробки. Вони такі самі, просто от більш, не знаю, тематичні щось. Я чесно не знаю, навіщо їх стільки багато, але їх стільки зробили. Отакий набор. Бачите, чорно-білий буклет. І все. Немає ні мініатюр, нічого, але вони разом вийшли в Європі вийшли для базової гри. А от наступний аддон в 90-му році вже дуже цікавий. Давай тільки покажемо отак.
Як він називається?
Against the Ogre Horde.
Against the Ogre Horde. Against, правильно.
Against the whole Ogre Horde.
І в порівнянні з маленькими аддонами це також виходить тільки в Європі. В Штатах Against Ogre Horde не виходить. І така сама коробка, бачиш, вона така м'яка,
Да.
але вона в два рази більше. І нарешті виходять нові мініатюри. Давай дивитися, які.
Так, які тут мініатюри. Вау, який. Тільки його не дуже що в нього рука.
Так, подивіться. Давай я трошечки наближу.
Відомо.
Це огри.
Сейчас. Дайте. Ну, чуть-чуть.
Давай на ладошках.
Так, рука.
Ага, рука відвалилася, так? А ну давай на свої ладошки, бо у мене вони не влазять. Вони великі.
Так. Ну, це нічого страшного, що у нього рука.
Так от. Угу. Три чорних огра. Бачите, у мене з нього не були голови, от вона іншого кольору. І так, я шукав іншого кольору. У них крутяться руки, але я думаю, якщо фарбувати, їх краще заклеїти. І чотири отаких звичайних огра, але вони всі відрізняються, ну, по два, да? І ось з такою сокирою. І серед них є один бос. Оце, по-моєму, мабуть, бос і є. Отакі огри. Щоб наблизити їх. І з'являються нові мініатюри, так. І давай я покажу, як вони розбиралися отак. Зараз щось схоже виходить в Underworlds. І разом з цим аддоном вже традиційно є рекламка базової гри. От є перше доповнення, це європейське доповнення. Є design kit, який ми тільки що дивилися.
Угу.
Це показано Painted, які вже пофарбовані. А з іншого боку Space Crusade, який огляд у нас теж є на каналі, так?
Так, є такий огляд.
Є такий. Також вони ці ігри, вони як братик і сестра. Виходять двері. Більш підставки прийшли з дверима.
Так.
І давай подивимось, що тут ще в цьому доповненні. Так?
Так.
Дивись, виходять нові кімнати, і серед них вона двохстороння кімната. І дивись, кімната з'явилася не всередині підземелля, а ззовні. Тобто можна почати вже ззовні гру. Тобто це доставлялося, викладалися тайли.
Ого. У гру.
Ну, можна його, бачиш, ну, воно вже було вичавлено от в моєму наборі. Ось, але не все. І отакі двохсторонні тайли з'являються.
Це така, в принципі, інновація на той час для HeroQuest була взагалі для вивести все на вулиці. А ще у них прикольно з'явилися, от бачиш, воно трошки висипається. Отакі овальні тайли.
Чорт.
Вони частково, бачиш, вичавлені, частково ще тримаються.
Вона. Так.
Тобто це, в принципі, може напівнова гра.
Так, це щось.
Отак воно. Є, дивись, давай покажемо. Є Mind Blast, є Mind Lock та Dominate. Це якісь спели, і, скоріш за все, це чарівника. Один з них відрізняється, ці однакові всі. Ну, це якась механіка. А з цього боку тут це вже звичайні пастки, таємні двері. Є трон, отакий. Його треба на стул саджати, але у мене от саме в цьому наборі моєму відсутній трон. І це я додруковував самостійно. Трошки воно не оригінальне. Але двері все інше оригінальне. 4 підставки. І десь тут ще одна дверка має бути. Якщо... Ага, ось, в общем, десь вона є. І знову ж виходить саме цінне в кожному наборі це оці квести. Це також європейська версія. В Штатах це не виходило. І головне, що вони тут вже, ну, огр, він не мав би бути з одною вондою, вони вже дали їм, бачите, як написано body, variable. Не було карток цих монстрів, вони були отак от вони. Написано variable, тобто вони змінні. Ці картки, я не знаю, можна їх звідси вирізати? Такий арт красивий.
Так. Що не хочеться даже вирізати.
Не хочеться вирізати. Може, їх можна скопіювати, ну, від ксероксом зробити. Але зараз можна знайти і роздрукувати. І от також сторінка, щоб робити з додатковими тайлами для Designer Kit, щоб робити свої пригоди, вони це роздруковуються, можна вирізати і вклеювати. Ну і квести. Крутезні квести. А от, та, що я хотів сказати, а огри, вони ж такі жирні, такі товсті, а вони мають декілька body point ів, і ти, коли вони отримували урон, вони мали тут закреслювати комірки, і вони мали вже по 4, по 5 wound. Якщо грало, ну, в квесті було раз, два, три, 4, 5, 5, 6, 7 огрів, ну, виставлялося, то у першого було 4 життя, дивись, у другого також 4, у третього 3, потім 4, потім 2, і останні 2 по одному. То у них такі динамічно було. Прикольно придумала, скажи.
Так.
Ну, така красива коробка, мені дуже подобається арт цієї коробки. Ну, бачите, така пошарпана, і я не знаю, як їх реставрувати, ці коробки, бо вони м'які. Але вони прикольні, ці огри, товпи Круто, просто крута коробка. І після цього аддона в 91-му році виходить, мабуть, найцікавіший. Давай цю коробочку. Останнє доповнення, яке виходило в Європі, це, якщо бачите, це французьке у мене видання, але дивіться, у мене тут є дублікат. Ось. У мене зібрано з двох частей. Це Wizards Morcar. Це дуже дороге доповнення, його дуже складно знайти, але мені повезло. Навіть бачиш, що в такому форматі, тобто можна і наклеїти, і тоді буде це англійська версія. Ну, мені подобається оця оригінальна. Вона у мене в найкращому стані. І це, мабуть, найцікавіший з точки зору контент набор, бо тут дуже-дуже всього багато. Дивимось.
Так.
Давай.
Давай.
Перш за все, доставай, хто там є.
Вот.
Угу. Перш за все, 4 чарівника. Це такі злі чарівники. Ось вони отак виглядають. Вони були прототипом в металі. Ну, із-за світла, можливо, не дуже гарно можна зараз розгледіти. Та виходить разом з цим Men in Arms. Це найманці, яких можна наймати. Скільки їх штук? Давай порахуємо, але ж.
Усі?
Червоний, так, червоні.
Ну, червоних.
Угу. Скільки їх давай порахуємо?
Перший,
Другий.
третій, четвертий, п'ятий, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12.
Четвертий. 7. 8. 12. Але дивись, що у них тут? У них нема зброї.
Так.
Бо вони, можна їх зібрати динамічно, можна обрати отаку зброю. Це дворучний меч. Бачиш?
Так.
Щас я спробую дати на більше.
Ого, це теж прикольно.
Є, та, можна зібрати їх в декількох, ну тут 4 різні закачки. Тут скаут, воїн, потім є воїн з арбалетом та воїн з глефою. Що така сокира? Зараз ми знайдемо, покажемо. О, така сокира.
Я не знаю, як то воно.
У тебе сокира — це глефа, мабуть, так? Ну, або якась сокира, я також не... І давай зберу це.
І цих вже мандрують не лише герої, а можна наймати цих найманців і разом мандрувати. Скаути, вони допомагають пастки знешкодити. Воїни просто непогано б'ються, арбалетники стріляють, ці також там б'ються чи по діагоналям, ну, в общем, у них у всіх є свої особливості. Навіщо нам воно взагалі потрібно? Бо ці чарівники, вони дуже-дуже серйозні, вони дуже складні. Це, ну, вважається один з найскладніших доповнень, бо вони складні. Дивись, скільки тут з'явилося нових, так, до речі, воно такі прикольно, спробуй, як воно таке, так?
О.
Це зараз так називають, як...
Так.
Забув, як таке слово є для таких карт. Тут вони з цього боку такі гладкі, а з цього такі трошки шершаві, як тканина. І у кожного тут карти для кожного спела, для кожного чарівника свої спели. Бачиш, які красиві, так? Це також для європейської версії. Отакий арт класичний. Ці ж мініатюри є в металі прототипі, вони теж і за ними там прямо полюють. З'явились також декілька спелів для героїв, для візарда. З'явилось декілька карт трежа, які замішуються в колоду. Та от саме оці наші, дивись, Men in Arms, найманці, у них отакі от також з'явились карти. Чим багато карт для доповнення, в цілому багато. У мене тут є, бачиш, англійської і французької версії тепер. Як завжди, рулбук з квестами. І квеста тут лише 4. От тут є опис такий цікавий, що тут відбувалося, хто такі ці найманці, диви, які арти.
Мгм.
Та 4 квести. На кожного по чарівнику по одному квесту. Зараз це видання очікують, що перевидадуть Hasbro в новому, але про це ми будемо розмовляти окремо. Знову рекламка. Це ми таку вже бачили. Та плюс ще, окрім всього, тут ще є такий контент. Отакий Magic Reference Chart, підказка. Є токени. Отакі, дивись, молнії. І є спеціальні, з'явились нові стенди, підставки, в яких ставляться отакі якісь, не знаю, полум'я в тунелі. Вони, мабуть, ставляться на весь коридор.
Ну, декілька маленьких.
Молния.
Та, оце бачиш, як розвалюється щось. Бух. Ось воно. А, якісь також стіни. Ну, це вже такі жетони були і в звичайному. Ось таке доповнення. Ще було два доповнення, які виходили суто в North America. Це все виходило в Європі, а ще були, які виходили в North America. Це вони прям також за ним полюють. Вони прям якісь баснословні гроші за них просять. І що це за заповнення? Це доповнення про варвара, це доповнення про ельфа. Ще планувалися, це такі по чуткам, навіть десь якісь, знаєте, якісь прототипні такі чутки. Ще планувалися доповнення для дворфа та для мага. Мало бути 4, але вони вже не вийшли. Бо на той час це вже був 90, мабуть, другий рік, 93-й рік. На той час вже було це не так популярно. Але під час виходу всіх цих доповнень ще виходило доповнений контент. Виходили пазли, виходили новели, було 3 книжки, і в цих новелах були також якісь квести для цієї гри. Виходили White Dwarf. Та в White Dwarfах було 2 нових квеста. Воно у нас, до речі, є. Та ще вийшов альбом, як Паніні, як з футболістами, з стікерами.
О.
Дуже багато контенту виходило для HeroQuest. А потім наступили темні часи. Це були часи, коли тільки фанати підтримували дух HeroQuest, бо у фанатів, ну, в HeroQuest вийшла неймовірна кількість доповнень, вже фанатських. Вони доповнювали хомрули були, і були нові там і карти, нові пригоди. Прям потужний дуже такий був фанатський така творчість. Але це все рівно для офіційного, якби, видання були темні часи з 95 по 19 рік. І в 19 році Hasbro з Avalon Hills вони роблять кампанію на Kickstarter на перевидання HeroQuest. Це їх нове видання.
Так.
І в цьому новому виданні вони перевидали всі аддони, ми також на них обов'язково подивимось. І навіть більше, вони зробили нові доповнення, вони зробили маленькі доповнення з героями, ну там ціла купа дуже цікавих доповнень, доповнення з джунглями. Ну, це треба дивитися окремо. Ось, і перевидали всі ці доповнення, які ми сьогодні розглядаємо, окрім Візардів Моркара, на який зараз вся оця HeroQuest спільнота, яка неймовірно велика, чекає. Тобі подобаються такі доповнення?
Так.
Будемо грати, будемо фарбувати, бо база у нас пофарбована.
Угу. Ні. Так.
Ні?
Ні, ні.
<laughs> Окей, ми подивимось. В планах в цілому мене є, але тут роботи дуже багато. І мені ще, чесно кажучи, не завжди хочеться зрізати це от з ліпників, хочеться щось залишити в такому.
Але якщо треба фарбувати, то треба починати з перших доповнень, бо вони сюжетно продовжують базу. А я вже це фарбував, а мені хочеться фарбувати щось новеньке, або цих крутезних чарівників, або огрів. То я не знаю, за що хапатися, що робити. Ми з тобою разом вирішимо це, добре?
Так.
А зараз ми що скажемо нашим глядачам?
Папа.
Папа. До нових зустрічей на каналі.
До нових зустрічей.